Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про одну з історичних дат, яка сьогодні займає особливе місце в нашому історичному календарі. 22 січня – День Соборності чи День Злуки України. Ви знаєте, насправді, от скільки працюю, стільки згадую, що ми обов'язково у цей день чи там напередодні спілкувалися з істориками, спілкувалися з людьми, які більше знають про нашу історію, там, ніж ми з вами, і обов'язково говорили про День Соборності. Але, чесно кажучи, не думаю, що ця дата, знаєте, так сильно закарбувалася у пам'яті геть усіх українців. Ну, я маю на увазі не настільки сильно, як це сталося ось цього року. Року тоді, коли в Україні йде війна. Мені здається, що в цьому році, оце 22 січня, у нашому календарі, воно може і буде мати якийсь особливий емоційний такий, воно буде надавати емоційний стан якийсь інший, знаєте, і мені здається, що ця дата має нам додати сил і додати бажання задля того, щоб все ж таки боронити свою країну від ворога. Ну, так мені здається, я не знаю, чи розділить мою думку наш гість, це доктор історичних наук Олександр Шишко. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
Дякую, що прийшли і долучилися до нашої бесіди. Ви знаєте, в такі дні, чи напередодні таких днів, без істориків ніяк не обійтися. Взагалі, мені здається, що історія – це така, насправді, дуже складна наука. Складна, тому що треба розбиратися у цих фактах, але не лише в фактах. Знаєте, є історики, які просто можуть говорити про те, що такої-то дати сталася така-та подія, і усе. Насправді, мені здається, що набагато важливіше розбиратися у суті цієї події. Чому вона сталася і що це взагалі за подія. От, на мій погляд, у цьому році, тоді, коли в Україні майже рік вже йде війна, День Соборності має якісь інші відтінки. Чи я помиляюся?
Ні, звичайно, ви не помиляєтеся. Війна змінила все наше життя. І, звичайно, ми по-іншому дивимося на ті події, які були ще рік тому назад, 10, 100 років назад.
Угу.
І <clears throat> да, звичайно, і тут, звичайно, ви згадали істориків, і це дуже приємно, що ви дали таку оцінку праці істориків, тому що, на жаль, інколи трапляються випадки, що от звинувачують істориків в тому, що вони підлаштовуються під поточний момент і таке інше.
Зовсім по-іншому, просто зовсім. Так. Переписують чи щось таке інше.
Да, це особливо, да, це переписування історії, да, і багато-багато, да, цю тему можна продовжити, але на сьогодні День Соборності.
Переписують. Це такий улюблений тренд наразі, так? Переписати історію. Угу.
І говорячи про сьогодення, ми, звичайно, згадуємо минуле, але дивимося і в майбутнє. Що буде з нами через рік, тепер уже, да, через два, через 10 років. І коли ми дивимося у майбутнє, то якраз ідея соборності і День Соборності, як втілення цієї ідеї, на моє глибоке переконання, буде посідати надзвичайно важливе місце і буде мати велике значення в нашому житті, тому що, згадуючи весь час і думаючи про війну, про ці страшні події, ми так само весь час думаємо і робимо все можливе і неможливе, щоб наближати перемогу. А що для нас перемога? Це втілення ідеї соборності, це повернення наших територій, тимчасово окупованих територій, і, відповідно, втілення ідеї соборності – це щоб і ці території повернулися до під владу української влади, да? І, да, повернулися додому.
Додому, просто додому, так, просто.
І ті люди, головне, які на цих територіях перебувають, на тимчасово окупованих територіях, що вони знову ж таки повернулися в правове поле України, в демократичний процес, в вибори. Ну, те, що на нас чекає в майбутньому, те, що ми маємо сьогодні наші здобутки, от саме цей наш європейський вибір, демократичний вибір, от це те, що буде наповнювати оцю ідею соборності, в тому числі, серед інших багатьох аспектів.
До речі, так, про повернення. Дуже часто ми із вуст президента нашого і усіх представників влади чуємо, що у цій війні ми маємо повернутися тільки до кордонів 91-го року і ніяк інакше. Тобто ми повертаємо всі території. Якщо згадати тоді ось цей День Соборності, День Злуки, коли була підписана ця угода, так? Територія України ж виглядала так, як кордони 91-го року, я правильно розумію, чи трошки інакше? Оце дуже цікавий такий історичний факт.
І він не просто цікавий, а він надзвичайно важливий. Говорячи про тему нашої основ соборності і про минуле, про що ми і сьогодення, і майбутнє, є історичні аспекти, і є кордони, які змінювалися протягом тривалого часу, і в ХХ столітті, і можна далі заглиблюватися історичні процеси.
Угу.
Але я от не випадково взяв з собою Конституцію України, і тут чітко записано, які області, і Автономна Республіка Крим, і Севастополь входять сьогодні до складу України, і на сьогоднішній день ми опираємося на Конституцію.
Угу.
Для нас Конституція є основним тут фактором. Саме ці території – це наші території нашої держави, нашого народу, це втілення соборності. А якщо будемо повертатися до історичних аспектів, при всій повазі до історичної науки, до минулого, то цей шлях в нікуди. Ми не можемо
Ну, тобто я розумію, про що ви зараз хочете сказати.
Да.
Так, це із роками територія, так, були часи, коли все змінювалося. Але давайте ще будемо згадувати. Зараз мене, знаєте, просто бісять там деякі, ну, не знаю, експерти, які там починають говорити, що це були там ісконно руські чи ісконно там ще якісь землі. Це, ну, слухайте, ну, ми ж не можемо зараз повертатися до часів ще за царя Гороха, як кажуть, так? Ну, можливо, колись це неможливо, а колись так, ця територія належала там якійсь іншій імперії. Але є Конституція України і є визнані кордони України з 91-го року, з моменту незалежності країни як такої, Україна, так? І тоді, коли починають говорити про це, ну, не знаю, ми з повагою ставимося до історії, але історія нашої країни, вона вже нова. І вона вже написана, ну, сьогоднішньою нашою мовою, так, сьогоденням і нашими подіями. І вже наші кордони тут мають вагу, чи не так?
Безумовно, безумовно, да.
Що це за оці всі, коли це було?
Тому ми сьогодні ми відмовляємося від оцих історичних аспектів в тому плані, що опираємося на сучасне міжнародне право, на визнання сучасних кордонів.
Ну так, підтверджений документ, який є.
Да. І тому що я сказав, і дорога в нікуди, якщо будемо апелювати до цих історичних аспектів, про що заявляють наші вороги і супротивники, то це ні до чого не приведе.
Ну так, так.
Ми бачимо, що, до чого це приводить. Це до воєн. А якщо ми не будемо дотримуватися того принципу, да, це прецедент.
Ні, це якраз приводить до війни, так, це якраз...
І потім це приведе до інших прецедентів, і це знову ж таки інших таких випадків, і це знову приведе до глобального зрушення в європейській системі світопорядку там і безпеки.
Угу.
Ну, загалом, це, ще раз наголошую, дорога в нікуди. Тому є міжнародне право, є міжнародно визнані кордони України. І коли ми говоримо про соборність, про перемогу, то ми чітко заявляємо у визнаних кордонах згідно Конституції України і те, що визнало, звичайно, міжнародне співтовариство. От це для нас є сьогодні найважливіше.
А не певне те, що каже очільник країни-агресора, що Україну створив Ленін, так? Ну, є і таке, ви ж як історики теж, певно, що це відслідковуєте усі ці фрази, усі ці вислови, чи ви вже на них просто не звертаєте увагу?
Ну, знову ж таки, це ті несенітниці.
Ну, я розумію, що історики не можуть не звертати увагу, тому що це важливі речі насправді.
Ні, ми не можемо не звертати. Да, ми не можемо не звертати уваги, да.
Це...
Але ми знову ж таки повертаємося до цього історичного аспекту, що Ми, знову таки, я вже повторююся,
Так, що ми маємо сьогодні Конституцію, маємо усталені кордони нашої країни, які ніхто не змінював насправді.
да, усталені кордони,
І я впевнена, що ніхто, окрім самої країни, тобто нас, не може їх змінювати і не може в них лізти.
безумовно, да.
Ну, це за законом насправді, це нормально якби.
Я згадав про вибори, про президента, про владу, і президент присягає на Конституцію України, на Пресопницьку Євангелію, як духовна наша пам'ятка.
І присягає берегти кордони тієї країни, якої є президентом.
Да, і безумовно, да, і ніколи нікому, президенту, не дійде така думка, що порушувати Конституцію.
Це, ну, логічно.
Навпаки, дотримуватися, тому звучить чітка, однозначна у нас позиція. Коли ми говоримо, знову ж таки, перемога, то це вихід на наші кордони. А якщо брати історичний аспект, і тут із нашого боку ми можемо на просторах інтернету знайти, про що ви згадали, карти, хтось Кубань згадує, хтось, да, Таганрог згадує, да, інші землі.
Угу. Ну, давайте Ростовську губернію, чи що там тоді було, так? Ну, тобто тут же є територіально, можуть бути претензії ого-го які.
Чи можемо ми собі дозволити сьогодні заявляти про те, що ми претендуємо на ці території?
Але, ви знаєте, от скільки пам'ятаю, ну, незалежну Україну, ніколи ми не говорили про якісь чужі території. Ну, не було. У нас були різні президенти. До речі, президенти були, які і налаштовані були по-різному, так? Тобто були такі, які були за дружбу із країною-окупантом, ну наразі країною-окупантом, до 2014 року такого вислову не було, так? Тобто воно не звучало. Але зараз маємо те, що маємо. Були різні, але стосовно того, щоб там зазіхати на інші території, от я навіть ні від них нічого, ні від кого я такого не чула, от справді. Це якийсь, знаєте, ноу-хау Російської Федерації просто.
Ну, тому і мова йде про те, що вони поставили себе поза законом, поза міжнародним правом, поза здоровим глуздом, поза, тут можна це продовжувати.
Угу.
А знову ж таки, бачите, не випадково, Україна правова держава. І всі ці 30 років учні в школі, студенти в вузах, на телебаченні, там, інші засоби комунікації нам доводили одну просту істину, що верховенство права, дотримання законів, непорушення відповідно законів. Ми на цьому стоїмо, на цьому виховуємо молоде покоління, самі в тому числі виховуємося. Це наша чітка позиція, ми її дотримуємося. І, відповідно, ми дотримуємося, і світе співтовариство на нас дивиться як на цивілізований народ, який дотримується цих правил.
Який боронить свої кордони, які прописані в Конституції України.
Да.
Їх ніхто не відміняв, Конституцію ніхто не переписував. Так? І задля отих усіх примх, якихось там імперських, чи я не знаю яких, так, ми сьогодні маємо таке горе Україні, ми маємо таку страшну війну, яка забирає тисячами людей наших, які, ну, тобто.
Ну і припущення, чи можемо навіть собі припустити, переписати Конституцію, вписувати нові положення, що якісь території ми виключимо із переліку відповідної розділ, де там перераховуються всі області, Автономна Республіка Крим, Севастополь.
Угу.
Тобто зміни до Конституції, треба їх звідти вилучити. Ну, ми ж розуміємо, що це нереально. Що,
А до речі, от Конституція України, якщо ми вже про це заговорили, це наскільки сталий документ? Він же може приймати зміни? Чи, ну, він, і як, в якому...
ну, це вже, да, це вже до правників, але як історик із загальноправової культури є розділи, які допускають зміни.
Угу.
І тому ви добре, мабуть, знаєте, що в нас парламентсько-президентська, президентсько-парламентська за час існування були зміни.
Угу. Так. Але точно не стосовно територій, так?
Але, да, але є розділи, які не піддаються змінам, або на основі проведення референдуму.
<laughs> Це тут немає. Угу.
Тобто чітко визначаються, якщо вносити зміни до цих розділів, там перший, скажімо, розділ, чи от щодо зміни територій, то треба проводити саме всеукраїнський референдум, не місцевий, не локальний, як от ми бачимо, псевдореферендуми відбувалися.
Угу. Угу. Ну так, ЛНР, ДНР, ну то взагалі, да.
А всі громадяни України без виключення мають право взяти в такому референдумі і висловити свою позицію. Але в нас є соціологія, раз ми вже здали правову науку, то є соціологія, то проведення такого референдуму, якщо навіть так допустити таку думку його проведення, то громадяни б цю ідею не підтримали.
Угу. Мені здається, що зараз вже все зрозуміло і без референдумів. Ну, тобто переважна більшість українців. Не треба виключати якийсь відсоток людей, який не визначився. І він залишився в Україні, це правда, про це, ну, не потрібно мовчати, так, це є. Ну, так, вважають, можливо, там, про якісь там історичні події, про, знову ж таки, ще щось, так, але ось ви чітко відповіли на це питання стосовно територіальної цілісності і стосовно зміни якихось кордонів. Є Конституція, читайте, якщо в когось є питання, то з цієї Конституції ніхто не виключав ні Донецьку, ні Донецький регіон, так, ні Крим, так, ні Луганський, ні Крим, так, тобто ніхто...
Область Донецька, Луганська область, ну і тепер ще, як вони називають, нові території, Запорізька, Херсонська. Ну, знову ж таки, повернемося до історичних аспектів. Запорізька область.
Так, ми заглиблюємося в політику, а все ж таки з історичної точки зору, я просто, знаєте, дуже-дуже пов'язані речі.
Да, <laughs> до історії, да. Да.
Так.
Запорізька область. Чи ми можемо собі допустити думку, що ми втратимо Запорізьку область, а там же знаходиться острів Хортиця? А це історія козацтва, запорозького козацтва, да.
Це просто початок козацтва, так, один із початків
І слова нашого гімну, які ми співаємо всі ми козацького роду.
козацького роду, так. Угу.
І тепер ми будемо що втрачати, ми всім змиримося. Ну, звичайно, це розмова йде, ну, в такому руслі, що це неприпустимо. Ми повинні чітко заявити, що це неприпустимо.
Але ми повинні, звичайно, при цьому і дати відповідь на інше питання, що попереду нас чекають ще тяжкі часи, випробування і жертви.
Як мінімум рік. Як мінімум рік, як кажуть наші військові, це як мінімум рік, так, але...
А вже зараз виникає питання, а що буде після перемоги, після втілення ідеї соборності, повернення всіх наших територій, чи змириться та країна-агресор з поразкою, чи не будуть там ідеї реваншизму.
Угу.
Ну, це знову ж таки, це вже інше питання, це вже далеке майбутнє, але про нього також треба сьогодні думати.
Угу.
І не тільки нам, а всьому світовому співтоваристві, тому що виклик стоїть перед цим світом. Зміна кордонів. А підсумки Другої світової війни, вони в чому ж полягають? І в 1975 році, відповідні в Хельсінські там події відбулися, недоторканність кордонів.
Угу.
Щоб убезпечити людство, Європу від нових воєн, глобальних воєн, світових воєн, це якраз принцип непорушності кордонів. Тому що якщо повертати до вашого питання про історичні аспекти, і якщо одна країна буде висувати претензії територіальні до іншої країни, то, знову ж таки, я повторююся, це шлях в нікуди, це ні до чого доброго не приведе.
Угу. Війна не закінчиться ніколи і призведе до нових війн.
Да, це... І тут, звичайно, у нас дуже багато нахлинує на нас інформації, але от буквально на днях заява президента Сербії для нас дуже позитивна, що союзник, да, що...
Угу, да, і дуже, дуже, насправді дуже дивно з його вуст було чути, що ніколи не
Але вона з позиції міжнародного права є дійсно вірною, да, вона відповідає міжнародним нормам.
вірною, так. Про те, що і Крим, я просто нагадаю, що і Крим, і Луганська, і Донецька області ніколи не будуть відділені так від України, це сказав президент Сербії, насправді, який це головний союзник Путіна, головний, один із небагатьох союзників Путіна, але ось озвучив він таке.
І Крим же ж головне, що... Да. А це ж Балкани, а Балкани, ну, але ще можна так говорити про союзники, ну, а це вже знову ж таки трошки інший аспект, але дуже важливий, да, що ми його згадали.
Ну, знаєте, важливий. Поговорять, що він просто хоче до Євросоюзу, і тому він так це сказав. Але це не важливо, що він хоче. Важливо, що він це озвучив. А, як кажуть, слово не воробей, так? Тобто, якщо сказав, то вже шляху назад немає.
А чи міг він інше озвучити? Якщо інше озвучує, значить він так само ставить себе поза нормами права, то знову ж таки міжнародного того права.
Угу.
А цивілізована країна, президент країни, звичайно, цього дозволити собі не може, що ми і бачимо на цьому прикладі. Не кажучи вже про інші приклади, про інші заяви, які звучать на підтримку саме територіальної цілісності України, а значить, це ідеї соборності, це значить тих людей і тих територій, які повернутися в цей демократичний простір, цивілізоване суспільство з можливостями, які відкриваються.
І найголовніше у свої кордони, у свої прописані кордони.
Да, ми ще раз на цьому наголошуємо, що
Оце та річ, якась так. Це, ну, це найголовніше сьогодні, так, тому що посягнули на наші кордони, посягнули на нашу територію. Дуже дивно, що у 21 столітті таке було можливо, але от з історичної точки зору, ви ж краще знаєте, війни завжди починалися із-за території.
ну, один з основних факторів – це якраз да, захоплення території.
З причини. Який головний такий фактор війн? Захоплена територія.
Але це ну, минуле, далеке минуле, середньовіччя та, можливо, пізніші часи, тому що ці території, да, мали там вдале географічне розташування, природні ресурси.
Ну, то я ж про те, це середньовіччя, <laughs> захопити територію, так.
А ми ж сьогодні про що говоримо? Що сьогодні світ розвивається на інших засадах. Да, звичайно, без вугілля, без газу ми бачимо, <laughs> от світло ми не можемо обійтися. Але в той же час цифрові технології, там, інші такі прориви у науці, вони базуються на інших засадах.
Так, і не стоїть на місці це все, так.
І головне, що світ вільний, світ, де людина почувається захищеною, яка не боїться, що будуть ракети летіти, і вже наше суспільство розбирається в крилатих ракетах, балістичних ракетах.
Так, на жаль, що коли у нас діти вже знають, коли що летить і як летить, і це дуже насправді жахливо, тому що їх позбавили дитинства.
І діти, да,
Ну і сьогодні, підсумовуючи нашу бесіду, я хочу вас спитати, як думаєте, як Україна має цей День Соборності відсвяткувати? У нас зараз немає свят. Немає свят, тому що в Україні суцільна жалоба. Так, вже майже рік, як Україна плаче. І що не тиждень, чи 2 тижні, чи місяць, то якась трагедія. Але все ж таки цей день, він має бути якимось особливим, має бути в нашому календарі особливим.
безумовно, безумовно, як День Незалежності, як День Соборності, як День захисників і захисниць України.
Угу. Тобто на рівні з цими днями, так?
Да, звичайно, це, ви сказали, це історична дата.
Так.
Безумовно, ви правильно на цьому наголосили, вірно наголосили. Але це і державне свято. Да, не вихідний день, але це державне свято і дуже важливе свято, тому що ми говоримо про території, про землі, але і, звичайно, і про людей, які живуть на цих територіях. І, говорячи про людей, ми говоримо про соборність наших душ, спорідненість, де б ми не були, в якому регіоні України, але ми відчуваємо ту біль, яка нас пронизує наші серця, да, і за Дніпро, да, і за Краматорськ, і за Бахмут, і за Соледар, і цей перелік ми можемо продовжувати.
Так, ми всі плачемо за Дніпром, так, за Броварами, і за Бахмут, і Соледар, і це і Маріуполь, і дуже велика кількість, на жаль, так.
І той же Крим, що опинилися в такій тривалій окупації, позбавлені елементарних можливостей подорожувати, бути вільними.
Так, просто вільно пересуватися, так, так.
Да. І тому, говорячи, що це державне свято, історична важлива віха і подія, то святкувати, ну, настрій, який може бути настрій в цій ситуації, ми знаємо, що да, да.
Настрій має бути наближаючий нас до перемоги. От і все. Кожного на своєму фронті.
Да, я шукав, як висловитися, а ви мені допомогли, і тому.
Якось так. Так. Я розумію, зрозуміла вашу думку, тому що ми кожного разу і в цій студії вже неодноразово говорили, що кожен працює на своєму фронті. От у нас, а потім,
А вже після перемоги, коли не буде загрози цих ракетних обстрілів, ми потім зберемося, ми розгорнемо наш прапор, пройдемося вулицями, чи то Одеси, да, чи інших міст, візьмемося за руки, як от ланцюг єдності в Києві, з лівий і правий берег поєднували, як такий символічний, і ланцюг 90-го року, який через всю Україну.
так як це було колись, так. Ну так, але отакі всі свята – це вже після нашої перемоги.
Ну да, тому що ми не можемо собі дозволити порушувати знову ж таки.
Не потрібно не тільки порушувати, ще й і це сьогодні небезпечно збиратися, тому ми цього сьогодні не робимо.
Ну, звичайно, да. А для нас життя, здоров'я, безпека людини є найважливіше.
Дякую вам дуже, да, за те, що прийшли сьогодні. Доктор історичних наук Олександр Шишко був сьогодні в нашій студії. Ми говорили, що 22 січня – це День Соборності України, особливий такий день в історичному календарі України. І ми дуже сподіваємося, що так, прийде час, коли після нашої перемоги цей день буде святкуватися по-особливому. А сьогодні, насправді, маємо просто згадувати і пам'ятати, що це день нашої єдності, ще один день нашої незламності. Дякую вам, залишайтеся з нами на першому.
Дякую.
Побачимося.